Тій, хто щаслива серед матерів, хто не знає нічого про розпач лікарень дитячих.
А ніхто і сказати вголос не заборонив. Люба сестро, я тебе чую.
Люба сестра, я тебе бачу.
Хто ніколи не чула сирен, не ховалась в підвалах, глухих до жіночого плачу.
Щоб почути, не треба радарів, не треба антен. Люба сестра, я тебе чую.
Люба сестро, я тебе бачу.
Ті, хто не знає, як це болить, хто не знає нестачі сліз, почуттів нестачі.
Не боронить ніхто сказати у будь-яку мить: Люба сестра, я тебе чую.
Люба сестро, я тебе бачу.
Та, хто не знатиме холоду днів, коли марно зігрітись від чашки з чаєм гарячим.
Промовляє скрізь морок, крізь розпач, крізь біль і крізь гнів. Люба сестро, я тебе чую.
Люба сестро, я тебе бачу.
Ту, хто не знала виламувань рук, мрій, роздертих на шмаття під гавкіт собачий.
Не зупинить ніхто.
Вона вистрелить перша на звук.
Люба сестро,
Я тебе чую.
Люба сестро,
я тебе бачу.